Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Живи життя". Живи життя, вдихай хвилини і видихай, іди вперед, бо кожен день життєва сила з'їдає долю, немов мед. Живи життя, воно проплине, на жаль, у війнах все пливе, та мир у серці гріє днину, тому і там хай проросте. Живи життя, воно цікаве, сумне, веселе, ніби плин, яким ми часто пропливаєм, вчепившись зором в купку днин. Живи життя, воно тікає, нічим його не наздогнать, а війни часто забирають цінніше все, щоб так віднять. Живи життя, цінуй години, хвилини нашого буття, якими бродимо в години, надію маєм в майбуття. Головне цінити своє життя, сумне, веселе, воно ніколи не повернеться, хоч і війна, але життя далі йде і потрібно жити, цінувати кожну свою прожиту хвилину, не відкладаючи все на потім, бо потім, на жаль, може й не бути. Всі все бачать і так. Бажаю всім всього найкращого. Завжди ідіть за покликом душі, за покликом серця. І хай завжди у вас ангел-охоронець буде за спиною, завжди вас оберігає від усього поганого, від усього лихого, що вас хоче оточити. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Радий, хто взагалі дивиться мої відео, коментує, висловлює свою точку зору, за що я й щиро відповідаю. Тому віри, надії, любові, нехай Господь Бог кожного і кожного оберігає, довіряйте своїй інтуїції і з Божою поміччю ідіть у майбуття. Головне вірити, надіятися, йти до того, про що ми так мріємо. Тому хай скоріше настане перемога, мир і нарешті Україна заживе і зацвіте. Бути добру і з Богом!